Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
Тут варто ще сказати, що Мар'яна Безугла покинула фракцію і партію «Слуг народу», але в парламенті залишилась, бо вона депутатка-мажоритарниця. Ну, хто, може, ще не знав, але так як ми вже вдаємося до її коментування її постів, то, мабуть, це важливо буде сказати. Пане Ігоре, довкола мобілізації і законодавчої бази, себто саме законопроекту про вдосконалення мобілізації, вже справді кілька тижнів цього року точаться розмови, це обговорює суспільство, дискутує суспільство, і ми от міркуємо про те, чи добре, що це все от вийшло в таку публічну площину, чи не забагато ось цих розмов, обговорень довкола цього, і якщо все-таки вони потрібні, то на чому ми маємо зосередитися, які ми маємо, можливо, рамки виставляти народним депутатам, про щось говорити як суспільство, а не просто, знаєте, говорити про форму, а не зміст.
Ну, давайте говорити відверто.
Які у вас думки? Так.
Перше, на що хотів би звернути вашу увагу, що пані Мар'яна Безугла, звичайно, зробила заяву, що вона залишає партію і фракцію, але це вона тільки в себе в Фейсбуці зробила таку заяву. Такої заяви у Верховній Раді не зареєстровано, вона нічого ще не залишає. Це все бла-бла-бла. Це по-перше. Другий момент – це те, що вона дуже багато знає, і саме тому за нею впрягся і Арахамія. Я думаю, офіс Єрмака якраз таки в тому контексті вирішив її притримати поки що. Ну, хоча б для того, щоб мати розуміння, чи вона просто стала харизматичною, чи в неї дійсно з'їхала куку. Чому я так кажу? Тому що саме ця паненка, забіжавши в один із засідань нараду в Кабінеті міністрів, там наробила кіпішу, нахамила Шмигалю, вибіжала і хлопнула дверима. Тобто взагалі не зрозуміло, всі сиділи, дивилися, що хто забіжав, хто вибіжав і якого біса воно це все робилося. Але тим не менше ми дуже багато загострюємо на її увазі, тому що ці всі цитати з'явилися не в пані Мар'яни, а в багатьох народних депутатів, тому давайте будемо коментувати саму суть.
Угу.
Я, чесно кажучи, проти того, щоб робити тому тамагочі якусь рекламу.
Так.
Ну, їдемо далі. Отже, закон про мобілізацію. Знову ж таки, знову ж історія та сама. Я говорив вже неодноразово і в вашій програмі. Хто написав закон про мобілізацію? Урядовий законопроект. Якого біса урядовий законопроект? Тобто уряд – це той, кого не шкода. Розуміючи, що там будуть непопулярні норми, ну, офіс Єрмака вирішив вберегти електоральні вподобайки, не пачкатися об це і таким чином спихнути це на Кабмін. Кабмін написав як зміг. Тобто це говорить про рівень професіоналізму наших працівників в Кабміні. Але питання, ну, у нас же є Інститут стратегічних досліджень, вони ж могли би також би долучитися до цих речей по законопроектам і так далі, вони якраз і мають і відповідну базу, і наукову базу, але, на превеликий жаль, вони там здали для ресторану перший поверх свого приміщення, тобто там взагалі не зрозуміло, що робиться. Взагалі, згідно законодавства України і Конституції України, в нас є Верховний головнокомандувач. Я вже говорив, стаття 4 говорить про те, що саме пан Зеленський несе відповідальність за ці всі процеси. І 11 стаття цього закону про мобілізацію якраз говорить, що він врегульовує всі питання, пов'язані з мобілізаційними заходами, з демобілізацією, кількість, якість і все таке прочее.
Тобто ініціатором законодавчої ініціативи мав би бути президент, на вашу думку?
Тому, в принципі, поки по-перше, це був би як невідкладний, і його прийняли би як хлопчики, побіжали би бігом-бігом, тицнули би ту зелену кнопочку, що би там не було написано.
Угу.
Я розумію, що можуть бути якісь речі, які не подобаються популістам. Але справа в тому, що нам потрібен цей закон для того, щоб врегулювати те, що не врегульоване. Бо закон сам по собі в нас же ж є, але він 92-го року писаний. Бо це все, що зараз говорить закон, це все зміни до того старого. Ну, щоб ми всі зрозуміли.
Угу.
Але законодавчою ініціативою, як суб'єктом законодавчої ініціативи міг би бути президент, подати як невідкладний і крапка. Ну, на крайній випадок міг би бути комітетський законопроект, депутатський законопроект, ну, тобто, ну, якось комітет нацбезпеки і оборони. У нас ще є РНБО з Даніловим, які в нас виступають в ролі ньюсмейкерів. Там колосальний апарат і юристів. Це ж можна врегулювати 2 роки тому. Але, на превеликий жаль, вони не хочуть, бо це ж є непопулярно. В їхніх телеграм-помийках вони робили собі опитування, і 70% не підтримують цей законопроект. Отже, ну, скажімо так, як я завжди говорив, напевно, в вашому ефірі теж казав, але повторюся. Поки ще в окопах є армія, мова і віра. Але як ми закінчимося, то ті, яка разниця, попадуть в московське рабство. І оце от якраз і є тих 70% критиків цього законопроекту, не в контексті того, що він поганий чи хороший, а в контексті того, просто вони ніяк не хочуть іти в армію. Ну от просто, ну зовсім не хочуть. Але політики від державників відрізняються тим, що державники думають за державу, а політики думають за рейтинги. І вони зрозуміли, що є хвиля критики, особливо серед їхньої какої разниці, серед їхніх виборців. І вони почали петляти, перекидувати, як то знаєте, те лайно. То зліпили щось горбате з лайна і перекидують один одному в руки. В результаті і того горбатого нема, але руки замазались. Отак от в них і получилося. Я вважаю, що норми мають бути врегульовані. Ми маємо мати розуміння, що має відбуватися, як мають проходити процеси мобілізації і так далі. Для глядачів хочу сказати чесно, демобілізації не буде. Ну забудьте, навіть якщо її пропишуть в законі, потім будуть щось міняти. Якщо не буде ким замінити тих, кого на дембель відправляємо, то демобілізації не буде. До речі, я вам скажу, без будь-якої паніки мої побратими, ті, що з ким я мав можливість зв'язатися і вчора, і позавчора, вони кажуть, командир, ми, каже, понімаємо, що ми тут до здоху.
Що ніхто нас міняти не буде, але просто ми зараз даємо час їм спокійно мобілізуватися, пройти через полігон, через вишкіл і поповнити наші ряди, ніж вийде так, як було на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні отримав автомат, а завтра вже пішов в бій, бо не було людей, не хватало закрити ту лінію фронту. От і все. Тому ця проблема є дійсно суттєвою. Чи треба мобілізовувати правоохоронців? Так, треба. Я думаю, що наша правоохоронна система, віддавши 2/3 на Збройні Сили України, не посипеться. Тим більше в нас дуже багато жінок, які можуть виконувати функції патрульної поліції. В нас є багато поліцейських, які служать, які виконують функцію, є опера, які ловлять злочинців і так далі. В нас в системі МВС є прикордонники, які воюють, є ті, які на Рава-Руській рішають ухилянтів, але є такі, які воюють. Тому я хочу, щоб люди зрозуміли, що є дві категорії системи МВС. Одні відносяться до поліцейських, а інші відносяться до мусорів. Хто з них хто, я думаю, що громадяни України дуже прекрасно розбираються в цій історії. Далі, в нас дуже багато поліцейських молодих пенсіонерів, які в 40 років уволилися, на спецоблік не стали і взагалі в воєнкомат на облік не стали. І навіть на спецоблік не стали. Це десятки тисяч ухилянтів під парасолькою МВС, яка їм в свій час надалася. І це теж треба, спецоблік треба повністю повернути в підпорядкування СТЦК, військкоматів. Ну, бо інакше ми так цю війну на плечах тих, хто побіжав до воєнкомату в 22-му році, в лютому місяці, ми не доїдемо, ми не доповземо до кордону 91-го року. Не то, що не дійдемо, ми навіть не доповземо. І це треба врегульовувати. Тому закон про мобілізацію потрібен. Багато норм в ньому є непоганих, я скажу відверто.
Угу.
Щодо мобілізації депутатів, те, що там Мар'яна любить піаритись. Яких депутатів? Верховної Ради, та нас їх там 400 чоловік. Ну, і що далі? Хай половина там жінки, друга половина інваліди. Ну, і що це змінить? Вони хочуть взагалі розрушити систему державного управління, такі як Мар'яна. Те, що вони в нас парламентаризм похоронили, закопали ногами, дискредитували як тільки могли, це вже всі зрозуміли. В нас перестала бути парламентсько-президентська республіка. В нас сьогодні діє офісно-президентська республіка. На превеликий жаль. Але ми мусимо це виправляти рано чи пізно. Но сьогодні на хвилі популізму, от, я не піду на війну, бо тому поки депутати не підуть. Тобто до тебе вломилися злодії, до тебе вломилися насильники, да, б'ють твоїх дітей, гвалтують твою жінку, а ти такий сидиш на кухні і кажеш, ні, я не буду їх захищати, бо там у нас начальник міліції корупціонер. Ну що то за бред? Тобто це зовсім не пов'язані речі, вони не мають бути ні стимулом, ні протидією в цій ситуації. Що стосується депутатського корпусу взагалі, там обласні, міські, сільські ради, так, дійсно, я вважаю, що там можна цю річ прибрати, а депутати Верховної Ради минулого скликання не мали такого імунітету.
Ну, не мали. Є тільки діючі народні депутати, які мають такий імунітет. Але ще раз кажу, ну від 100 депутатів мені ситуація на фронті не зміниться. Навпаки, відбудеться те, про що дуже сильно хоче пан Зеленський разом з його арахаміями і всіми іншими. Нам же ж Корнієнко чітко сказав півроку тому, трошки більше, в інтерв'ю журналістам: ми тестуємо президентську республіку. Тобто не парламентську президентську, а президентську. Так от я доповідаю, як то кажуть в армії, голосом через рот. Вони тести закінчили, і офісно-президентська республіка в нас сформувалася. Поки президент Зеленський самоусунувся від виконання своїх конституційних обов'язків, в тому числі і написання і подачі закону про мобілізацію, офіс Єрмака дуже гарненько переклав відповідальність на Кабмін, а Кабмін вже далі, в свою чергу, знову ж таки, з Зеленським перекладають цю всю мобілізацію на запит військових. Скажіть, будь ласка, це військовим треба армія захист? Ні, це треба державі України. Військові не роблять запиту на те, що скільки людей мобілізувати. Військові показують реалії. І ми повинні всі розуміти, якщо ми будемо мати менше людей, то буде коротша лінія фронту. Знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що в нас буде менше території України. Ну, а іншого варіанту нема.
Ну, про це і Залужний говорив, що я не називаю конкретні цифри, але в нас є лінія фронту, і там стоять люди, і нам треба, ну, тобто залежить від того, які в нас будуть подальші дії. Закриваючи ось цю тему самого закону, я просто, що для мене було не дуже зрозумілим, це те, як в результаті, тобто так багато говорили, готували законопроект, а потім вийшло так, що якісь норми не відповідають Конституції, вони антиконституційні, інші підпадають під норми антикорупційного законодавства, тобто щось суперечить, якась корупція там закладена. І ну, в мене просто виникло питання, чому зразу було не написати нормальний документ, який нормально би в парламенті проголосували, показали би людям, що є так, так і так, тому що депутати в нас мають ці можливості голосувати, їм люди так чи інакше їх довірили. Ну і все, і на цьому би була крапка, і в нас би все йшло так, як йшло, тому що ну, в країні війна, і ми інакшого якби варіанту не маємо, про що ви кажете. От мені ось ця вся історія довкола цього закону і законопроекту не зрозуміла, бо я так і не до кінця розумію, а чим буде відрізнятися ось цей інший закон, який Кабмін напрацює. Внесуть ці правки і проголосують. Ну, мабуть, просто з правками покажуть.
Дивіться, справа в тому, що воно нічим не вони могли зробити два варіанти. Перший варіант – взяти кабмінівський законопроект за основу і взяти ці депутатські 4 штуки альтернативних і напрацювати свій комітетський. Але це ж треба взяти на себе відповідальність. А вони самоусунулися, в них рейтинги горять, ви ж розумієте, бо 72% їхньої какої разниці не підтримує взагалі мобілізацію. Чи це буде лєва вона буде, чи права, така, чи сяка, їм по барабану. Вони не хочуть іти в армію, от просто не хочуть.
Тим більше, друга історія з приводу того, а чи не можна було, так треба, щоб фахівці писали, а не проходімці. А я вибачаюся, в нас же ж нові ліца. Пам'ятаєте, ми казали, я говорив, що в нас за новими ліцами ховається безвідповідальність, відсутність позиції і некомпетентність. Ну то що ми?
Але ви самі кажете, що в нас не було закону ще з 93-го року. А чому попередня влада, ще попередня не проголосувала і не написала нормальні зміни до закону про мобілізацію? Ну, у мене теж тут є запитання.
Доповідаю голосом через рот. А нам воно треба було? У нас було повномасштабне вторгнення, це по-перше.
Угу.
По-друге, в нас хоч раз при попередній владі була зірвана мобілізація.
Угу.
Слухайте, в нас люди йшли, контракти підписували, йшли в АТО, як би ми його не називали. Люди йшли на війну.
Угу.
Авдіївка з 14-го року, ми пам'ятаємо це. Крім Авдіївки, Мар'їнку. Хто не пам'ятає Мар'їнку 15-го року чи 16-го року? Та всі ми це пам'ятаємо, ну ті, хто були дотичні. У нас не було проблем з мобілізацією. У нас взагалі, якщо не помиляюся, станом на 17-й рік, взагалі навіть не було строковиків, у нас були тільки вже контрактники. У нас просто була контрактна армія.
Угу.
У нас закон про мобілізацію він був, він відповідав тим вимогам того часу, на який він був. Сьогодні ситуація змінилася. Значить, треба закон змінити. З 24 лютого 2022 року можна було піти двома шляхами. Шлях номер один – це той, що вибрали зелена команда. Воєнний стан, ну і далі по тексту. До речі, указ президента про воєнний стан, він же ж взагалі це абсурд, що його кожних 3 місяці там голосують, дублірують Верховною Радою. Має бути перший про введення воєнного стану, а другий указ про закінчення воєнного стану, а не кожних 3 місяці щось там пролонгувати. Але тим не менше, але був другий шлях. Другий шлях – це той, яким зелена команда пішла теж 24 лютого в Верховній Раді України в 22-му році був законопроект 7114 про введення стану війни. Там зовсім інші процедури прописані. І це питання, яке сьогодні ми маємо, воно би не було би потрібно вирішувати взагалі, там інші процедури. Введення стану війни міняє все в державі Україна. Все заточується під ставку Верховного головнокомандувача, і під цю ставку підпорядковуються всі. Немає якогось такого розуміння, що там комендант гарнізону визвав до себе голову ВЦА і каже копати отсюда і до обіда.
Угу.
А вже голова ВЦА має думати, де взяти трактори, комбайни, лопати, бетон і так далі. Вони би підпорядковувались би всі військовим. Але зелена команда цей законопроект зареєструвала з переляку 24-го.
А потім він зник з сайту Верховної Ради від слова зовсім. До речі, за це навіть нікого ще не посадили. Де дівся 7114? Залишився лише цифровий слід від цього законопроекту і деякі тези з тих, хто там бачили, встигли його побачити. От і все. Стан війни в державі Україна не оголошений. Воєнний стан може вводитися в цілій країні, в областях. До речі, минула влада. От ви кажете, чому минула влада? Я от дуже добре пригадую введення воєнного стану в 10 областях. Але ж, крім указа президента, парламент має це проголосувати. Ви пам'ятаєте, що робилося тоді? Вибіжала Юля, до речі, так як і зараз вибіжала, вона вже на вибори побіжала. От. Вибіжала Юлія і почала сказати, та це Порошенко такий, ні, він хоче вічно правити, бо коли воєнний стан, то ж вибори президента переносяться. Вони ж зразу всі побігли кричати, що в нас узурпація влади. Я дуже добре просто пам'ятаю, я в парламенті сидів, казав, ви довбні, це треба робити. Але, тим не менше, ми тоді протестували цю історію, на декілька місяців ввели і побачили, що обласні ради взагалі на місцях, органи на місцях не знають, що робити під час воєнного стану. І тоді цей тест вдався дуже файно. Це не був тест в класичному варіанті, тоді просто така була необхідність, але вона показала недолугість тих речей, як треба працювати. І саме завдяки цьому в 22-му році щось запрацювало. Але це щось сьогодні вже не витягується старим законодавством. Тому, знаєте, я вам скажу, я готовий тут тримати бронежилет і удар за парламент минулого скликання, зокрема в цьому контексті. Тому що тоді такої необхідності, як сьогодні, мільйонну армію зібрати за 2 дня не було.
Угу.
В нас було, як би ми не називали там, АТО, і цього законодавства хватало, і добровольців біля воєнкоматів хватали, і державна політика була така, і ми дивилися фільм «Кіборги», розумієте? Ми дивилися фільм про Дебальцево, а не дивилися Поворознюка на єдиному марафоні і популяризацію ухилянства. Те, що вони зробили. Зараз буквально ще одну тезу мушу сказати, бо воно мене болить. Знаєте, от я на них злий, але мене ще й болить. Так от, дивіться, що відбулося. Коли почалось повномасштабне вторгнення, українці ще до того казали, ми будемо чинити опір. І своїми діями це показали. Ломанулися в воєнкомат, і тільки після того західний світ побачив, що ми не впали ні за 72 часа, ні за 96, ні за 2 тижні, ні за 3 тижні, що ми воюємо і нам почали допомагати зброєю. А тепер дивіться риторику західних партнерів. Вони дивляться операція «Бусик», це українці не хочуть воювати, а такій державі нафіга помагати? Така історія була вже в американському суспільстві, такі дискусії були, коли вони виходили з Афганістана. Ця сама історія сьогодні розрекламована безпосередньо єдиним марафоном. Замість популяризації захист батьківщини в нас йде популяризація серіальчиків, шоу Олени Кравець, ну і 95-го геройського кварталу. Ну, така історія.
Я почула ваш аргумент про те, що тоді були інші виклики. Єдине, що Ну, у нас війна з 2014-го ще почалася, от з окупації Криму. І я тут зовсім не ваш якийсь, знаєте, не вам закидаю це. Це просто для нас подумати, що, мабуть, ми якось не оцінили це все так, тому що ми зараз кажемо, що якщо буде якась зупинка війні, то все одно Росія збере сили і знов буде нападати через 10 років. А тоді у 2014-му, ми так не думали, що вони прийдуть через 8 років, через 7 років і знов нападуть з новою силою і ще сильніше.
Чого не
Ну, якби ми думали, то значить нам треба було тоді законодавство вже готувати.
Почекайте, чого не думали? Ні, ви знаєте, я
Нам треба було людям казати, що всім треба йти і якимось чином бути дотичними до армії. А ми зараз, на другому році повномасштабної війни, кажемо людям, ну це я знову ж таки, це і влада про це говорить, що нам треба щось йти робити, там, вчитися, стріляти. А це вже, слухайте, ну це вже, ми вже готуємося до наступного етапу протистояння. Таке враження. Не знаю.
даю відповідь на ваше запитання, дуже постараюся лаконічно, бо воно дуже велике, але я розкажу. 28 лютого, коли вже захоплювався Крим, пам'ятаєте ті всі історії, 2014 року було засідання РНБО. В мене на YouTube-каналі є такий сюжет, називається «Свидетелям Липецької фабрики посвящається». Ну, перепрошую, що москальською, але там якраз це тролінг з моєї сторони. Так от, Збройні сили України боєздатних підрозділів в контексті кількості особового складу складали 5 тисяч осіб. Друзі, 5! Це доповідь міністра оборони, який виконував після втечі Януковича обов'язки міністра оборони. 5 тисяч осіб. Їх закрили, ці всі фронти закрили добровольцями. Ще раз наголошую, 5 тисяч. В 2019 році Збройні сили України становили 250 тисяч. І повертаюсь знову в 2014 рік. На казначейських рахунках після втечі Януковича в 40-мільйонній країні з пенсіонерами, з державними службовцями, з бюджетниками, з вчителями, з лікарями, на казначейських рахунках було 108 тисяч гривень. 108 тисяч гривень. В 2019 році сотня мільярдів була передана в спадщину зеленій команді. Що змогли зробити за цей період, що встигли, те зробили. Я ще можу багато розповідати про мобілізацію 2014 року, коли Турчинов дзвонить до військкоматів і питає, скільки в тебе є пар берців на складі. Той каже, 100 пар, то каже, то можеш мобілізувати 100 чоловік, бо ми їх можемо хоча б взути. Ми ходили в шльопанцях, в спортивних штанах, розумієте, і в светрі з капюшоном. Оце були добровольці 2014 року, це була наша екіпіровка. І стальні плити замість бронежилета, якщо хтось пам'ятає. Волонтерське все, бо в держави не було нічого. Тому що встигли зробити з 2014 року? Ми передали в спадщину нормальний бюджет, ми передали в спадщину 250-тисячну армію, ми передали в спадщину відновлені ракетні програми і наші оборонські заводи, КБ «Луч» і все остальне. Ми передали в спадщину зеленій команді стабілізований фронт.
Їхня задача була це все приумножувати замість асфальта. Ви бачили, як сьогодні будуються укріпрайони? 2 роки пройшло. 2 роки пройшло, вони тільки зараз почали будувати, бетонувати траншеї для майбутніх ліній оборони для наших хлопців. А до сьогоднішнього дня в мене солдат вдень стріляє, вночі копає окопа. Розумієте? І наостанок, в цій темі, якщо ми вже так зацепили цю тему, чому раніше не робили? Раніше робили. Але на сьогоднішній день Зеленський, господі, моя ж ти мама Рімина черешня, підписав законопроект, який вже став законом про безмитне ввезення засобів радіоелектроніки для виробництва, бла-бла-бла. 2 роки пройшло, він тільки зараз мито зняв з цього всього. То що ви хочете? Яких ще нам реформ не хватає? Вибачте, то не до вас, то я так, знаєте, злий я на них, понімаєте, вони негодяї, вони просто негодяї. Якщо були в минулому скликанні теж були негодяї, були наші негодяї і чужі негодяї, то сьогодні наших я вже просто не бачу. Закрити ракетні програми. Північна Корея дає росіянам ракети. Іран під санкціями 40 років в підвалах, десь там, чорт зна де, в шахтах, в скелях виготовляє ракети. Хамас, терористи в підвалах з водопроводних труб виготовляють ракети. А скажіть, будь ласка, а яке виробництво ракет? Така велика країна, ракетна країна, космос осваювали. Скільки ракет ми мали на початок повномасштабного вторгнення? Чому в нас закриті всі ракетні програми? Чому повністю припинили фінансування ракетних програм? Встигли зробити 3 Нептуна, Богу дякувати, в Одесу десант не висадився. А якби не встигли зробити в 18-му, в 19-му році, що би було би тоді? Вони згорнули всі ці програми. А сьогодні розповідають, що західні партнери плохі, бо вони нам не дають. Ні, вони просто замучились дивитися, як наші зелені крадуть. А крадуть, як будто завтра вже ніколи не настане.